Свою курку? Пахне смачно. О, так. Що ж, непогано обслинив цю ніжку. Можна приступити до поїдання. О, ні, здається, я подавився. Ні. Фух, дякую. Майку, ну ти лузер, розсмішив мене. Ей, ти що робиш?
No.
Нічого обзиватися.
Okay.
Ну, гаразд, тепер моя черга. Спробуємо. Як це смачно! Хрумка кірочка, просто захоплення. Як же апетитно вона їсть. Отак. Просто неймовірно зупинитися. Здається, вона зайнята поїданням крилець. Вкраду я одне. Вона й не помітить. Що? А де останній шматочок? Ану, віддай. Ось тобі, будеш знати, як чіпати чуже. Ну ти і злюка, Мері. Могла б і поділитися.